Твірна конуса і бічне ребро правильної трикутної піраміди дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Апофема піраміди дорівнює радіусу основи конуса. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди, якщо площа бічної поверхні конуса дорівнює п'ятсот пі сантиметрів квадратних. Побудуємо конус і правильну трикутну піраміду. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Площа бічної поверхні піраміди дорівнює одна друга периметра основи помножений на апофему. Апофема – це висота бічної грані. По рисунку це ес ем, висота бічної грані. Твірна конуса і бічне ребро правильної трикутної піраміди дорівнює двадцять п'ять. І так, у піраміди ес це, ес а, ес бе бічні ребра по двадцять п'ять. Так, твірна конуса, ну, і тут окремо побудуємо, двадцять п'ять. Площа бічної поверхні конуса дорівнює п'ятсот пі. Застосуємо це. Так, площа бічної поверхні S бічне конуса дорівнює п'ятсот пі. Площа бічної поверхні конуса дорівнює, це, ну, обчислюється за формулою пі ар ель, дорівнює п'ятсот пі. Так, на пі скорочуємо, маємо ар ель дорівнює п'ятсот. L – це твірна, вона відома двадцять п'ять, отже двадцять п'ять R дорівнює п'ятсот, ділимо на двадцять п'ять, п'ятдесят на двадцять п'ять – два і нулик двадцять, отже радіус дорівнює двадцять. Звідси знайшли, що радіус дорівнює двадцять. Сказано, що апофема піраміди, апофема ес ем дорівнює радіус основи конуса. Радіус двадцять, отже апофема теж буде двадцять піраміди. Отже, М знайшли. Залишається знайти периметр основи. Правильна трикутна піраміда, отже, в основі правильний трикутник, потрібно знайти сторону. ес ем – висота бічної грані, отже, трикутник ес ем бе прямокутний, з трикутника ес ем бе за теоремою Піфагора знайдемо, чому дорівнює ем бе. ем бе дорівнює. Це знаходимо катет, отже, від квадрату гіпотенузи двадцять п'ять в квадраті віднімаємо квадрат відомого катета двадцять у квадраті. двадцять п'ять відняти двадцять, різниця квадратів буде п'ять, помножити двадцять п'ять додати двадцять, сорок п'ять. Не будемо множити, а сорок п'ять розкладемо на множники п'ять і дев'ять. Під коренем дві п'ятірки одну виносимо, корінь з дев'яти – це три. п'ять на три отримали п'ятнадцять. Трикутник ес бе а рівнобедрений.
А отже, ес ем є і висотою медіаною, і бісектрисою, ем бе дорівнює п'ятнадцять, тоді і а ем буде теж п'ятнадцять. Отже, вся сторона а бе дорівнює тридцяти. А бе, а це і це бе всі по тридцять. Підставляємо, обчислюємо. Так, одна друга. Периметр основи три сторони, кожна по тридцять. Множимо на М, на апофему на двадцять. два і двадцять скорочуємо на два – десять, три на три – дев'ять і дописуємо два нулики. дев'ятсот. Відповідь дев'ятсот.